Привіт! Це «Вигадуємо з» підкаст про книжки і вигадані світи. Тут ми разом читаємо, створюємо історії та граємо з уявою. Це перший випуск. Сьогодні вигадуємо з Джоан Роулінг. Але її світ величезний, багато про що можна говорити, то давайте звузимо тему. Темою першого випуску чомусь мені в голову прийшло обрати комічне в світі Гаррі Поттера. Я кажу комічне, а не просто смішне, це важливо. Бо комічне – це не обов'язково ха-ха-ха-ха-ха, як весело. Іноді жарт взагалі не викликає сміху. Або смішно лише одному, він за животик хапається, а іншим хоч плач. Комічне може бути жорстоким, дивним, трагічним, абсурдним, воно складне. Цим поняттям займаються і літературознавці, і психологи, і філософи. Ідеального визначення, що таке комічне, я не знаходила. Поки запропоную визначення не ідеальне, але просте. Комічне – це невідповідність між тим, що ми очікували, і тим, що насправді відбулося. А тепер давайте подивимося, як комічне працює в Гаррі Поттері. Хто у світі Гаррі Поттера найсмішніший? Що ви думаєте? Мені першими на думку спадають близнюки Візлі – Фред і Джордж. Вони буквально живуть гумором. Їхні фірмові жарти, магазин приколів. Вони можуть підкинути небезпечну цукерку Дадлику, і в того виросте язик, або надішлють драконячі какульки Персі, або випробують на першокурснику завиванці-замліванці, від яких він знепритомніє, капості, які дуже не подобаються Герміоні. Ось типовий жарт від близнюків. Фред і Джордж відважилися накласти на обкладинку базікала збільшувальне закляття і почепили її на стіні. Тож тепер велетенська Гарріна голова дивилася на всіх присутніх і періодично прорікала: «Міністерство барани» або «Амбриджихо, сиди тихо і жери лайно». Герміона не побачила в цьому нічого смішного. Вона жалілася, що їй це заважає зосередитися, і врешті-решт роздратовано пішла спати раніше, ніж звичайно. Перед нами не просто сміх заради сміху, це форма протесту.
Тепер почнемо спочатку і пригадаємо, як ми познайомилися з близнюками на вокзалі Кінгс-Крос. Місіс Візлі звертається до Джорджа та Фреда. А ви обидва, дивіться мені, поводьтеся цього року чемно. Якщо я отримую ще одну сову з повідомленням, що ви висадили в повітря туалет або висадили туалет, то ми до нього і близько не підходимо. Але ідея чудова. Дякуємо, мамо. Тут видно класичний стиль братів. Вони навіть докір мами перетворюють у жарт. Це сміх над авторитетом у сімейному колі і водночас гра з буквальним значенням слів. І не можу утриматися ще від одного останнього жарту. Коли у третій книзі Персі стає старостою факультету, і Джордж саркастично підкреслює це, змалювавши його як впливову фігуру. От як це було. Міністерство дасть нам пару машин, відповів містер Візлі. Усі погляди втупилися в нього. Чого б це, здивувався Персі. Завдяки тобі, Персі, серйозним тоном промовив Джордж. До речі, на капоті навіть будуть прапорці з написом В Ц, тобто велике Ц Б, розшифрував Фред. Перед нами улюблений прийом братів – зменшувати пафос і серйозність. Вони не дають Персі роздмухати свою важливість і показують, що навіть у сім'ї старшого та правильного можна висміяти. Е, ну що, тепер твоя черга трохи пофантазувати. Ось завдання. Вигадай один магічний товар для магазину братів Візлі. І, звичайно, він повинен бути трошки підступним. Далі. Хто в нас наступний спеціаліст по жартах? Мені впав на думку Рон. Він головний жартівник у трійці, Гаррі і Герміона йому точно уступають цьому. Рон часто каже те, що всі думають, але не наважуються сказати. Наприклад, після занять із віщування Рон вигукує: «Мені байдуже, якщо мої чаїнки викладатимуться у помри, Роне, помри, я все одно викину їх у смітник». Мало хто ставиться серйозно до віщування, але мовчать всі. А Рон озвучує загальну думку. Або у другій частині «В'язень Азкабану» Гаррі та Рон разом з Локартом патрулюють коридори. Ми пам'ятаємо, як Локарт ставиться до своїх обов'язків вчителя. Тому і чергування йому геть не потрібно, він хоче скоріше збігти. Хлопцям це на руку.
Чому б вам не покинути нас тут, пане професоре? Лишився тільки один коридор, каже Рон. Знаєш, Візлі, мабуть, я так і зроблю, зрадів Локарт. Мені справді треба ще підготуватися до наступного уроку. І Локарт пішов. Підготуватися до уроку, глузливо посміхнувся Рон. Мабуть, побіг підкручувати волосся. Два рази за всі книги почуття гумору зраджує Ронові. Пам'ятаєте коли? У шостій частині Рон нервує через своє вратарство. В нього пропадає апетит і почуття гумору. Все дуже серйозно для Рона. Другий випадок – під час виснажливого походу за горокраксами. Страх, холод, голод і напруга руйнують навіть його здатність сміятися. Рон не витримує напруження. Там, де Рон не жартує, справді важко. А тепер давайте візьмемо Дамблдора. Його гумор інтелектуальний, абсурдний. Пригадайте, у першій частині, після того, як відбувся розподіл учнів по факультетах, підвівся Альбус Дамблдор, розвівши руки, він широко всміхнувся до учнів. «Вітаю вас», – промовив він, – «вітаю вас із початком нового навчального року в Гоґвортсі. Перед бенкетом я хотів би сказати ще кілька слів. Ось вони. Бовдур, булька, кулька, круть. Дякую». Що це за бовдур, булька, кулька, круть, набір слів, жодного сенсу. Це комічне абсурд, несподіванка, яка зняла напругу з наляканих першокурсників. Ось навіщо це, це було сказано. А ось інший випадок. Біля дзеркала Яцрес Гаррі питає, що Дамблдор в ньому бачить. І ось відповідь професора. Я? Я бачу себе з парою товстих вовняних шкарпеток у руці. Мені ніколи не вистачає шкарпеток, пояснив Дамблдор. Ось іще одне Різдво минає, а я не отримав жодної пари. Люди чомусь думають, що мені треба дарувати самі книжки. Як гадати, що за цим? Я бачу гумор з подвійним дном. На поверхні жарт про шкарпетки. Насправді натяк на втрати, біль, самотність, захований за гумором. Немає людини, яка розуміє Дамблдора, яка розуміє його бажання. А що ж про з Волан-де-Мортом? Головний злодій, він, тут головний злодій, він хоч колись сміється?
Е, ну, як сказати, у нього такий гумор отруйний, сарказм і насмішка. Пам'ятаєте, у сьомій книзі, коли темний лорд катує, а потім вбиває професорку Чаріті Бербідж? Авада Кедавра! Спалах зеленого світла осяяв кожнісінький закуток приміщення. Черіті з розмаху гупнулася на стіл, аж той затрусився і заскрипів. Кілька смертожерів підскочили у кріслах, Драко аж упав на підлогу. «Вечеря на Джіні», – м'яко вимовив Волдеморт, і величезна змія, звиваючись, повзла з його плечей на поліровану стіну. От ось такий в нього стиль. Вечеря на Джіні. Джоанна Роулінг часто використовує до нього дієслово «усміхнувся». Але це така холодна, лячна усмішка, не сміх, а демонстрація влади. Ну і нарешті декілька слів про головного героя. Я побачила, що у Гаррі Поттера сухий, стриманий deadpan гумор. В англійській мові є такий термін, який складається з двох слів dead – мертвий і pan – сленгове слівце для лиця. Мертве лице. Жартуємо з мертвим, тобто з непорушним лицем. Гаррі не влаштовує шоу, як Фред і Джордж, але завжди влучно жартує у відповідь. Це типово англійське. Сказати щось неймовірно смішне абсолютно серйозним тоном. Гумор Гаррі Поттера – це окрема грань його характеру. Він часто жартує саркастично, іронічно, захищаючись від страху або напруги. І декілька прикладів, як жартує Гаррі. Гаррі Поттер і Напівкровний принц, розділ дев'ятий. Його закляття щит було таке потужне, що Снейп утратив рівновагу і гепнувся об письмовий стіл. Усі учні озирнулися і дивилися, як Снейп похмуро приводив себе до ладу. Ти пам'ятаєш, Поттер, як я казав, що ми повинні застосовувати безмовні закляття? Так, ледве видушив себе Гаррі. Так, пане. Мені не обов'язково. А наступний приклад. Гаррі Поттер і Орден Фенікса, розділ тринадцятий. Гаррі, не заїдайся ти з цим Малфоєм. Не забувай, що він тепер старостою може серйозно ускладнити тобі життя, каже Герміона. Цікаво знаєте, як іще можна ускладнити мене життя, саркастично відрізав Гаррі. Рон реготнув, але Герміона спохмурніла.
І ще один приклад – Гаррі Поттер і Орден Фенікса, розділ перший. «Що ти робив під нашим вікном?» – запитав Дурсль. «Слухав новини», – чемно пояснив Гаррі. Тітка і дядько обмінялися обуреними поглядами. «Слухав новини? Знову?» «Ну, новини щодня міняються», – сказав Гаррі. Все на цьому. Я взяла всього п'ять героїв, але насправді абсолютно всі герої серії перевіряються комічним. Пошукайте комічне у зв'язку зі Снейпом, Герміоною, Дурслями, Малфоями або будь-ким ще. Ви знайдете купу всього цікавого. Сьогодні ми побачили, комічне буває різним. Воно може бути веселим або сумним, добрим або злим, простим або дуже складним. В Гаррі Поттері через комічне перевіряються усі герої. А ще комічне завжди щось про нас, про наші страхи, помилки, дивацтва. Тому жарт – це не просто ха-ха, а часто підказка. Спробуй в своїй історії теж вигадати щось смішне і подивися, що за цим ховається. І останнє завдання на сьогодні. Вибери яскраву комічну сцену в Гаррі Поттері. Наприклад, мені спала на думку сцена з Фредом і Джорджем, як вони тікають зі школи на мітлах у п'ятій книзі. Уяви, що гумору там нема. Той самий сюжет, але всі дії подано серйозно. Напиши переказ сцени як драматичної. Який ефект? Що змінилося? Наскільки гумор пом'якшував або маскував серйозні теми? На цьому все, але скоро ми знову вигадатимемо разом. Чекайте на нові випуски.